Парує. А що, якби ще пахло щось? Вже чим не пахне.
Це відео з села Розвадів розійшлося соцмережами. На одному з подвір'я температура води в криниці піднялася до понад сорока градусів. Представник місцевої сільради порівнює воду з двох різних колодязів.
То є вода як з сусідньої криниці, яка розташована, ну, метрів п'ятнадцять від цієї. І з цієї криниці, яка десь нагрівалася вчора, була тепла. Ми можемо поміряти температуру тут. Ну, сьогодні зранку міряли, вона була шістнадцять, шістнадцять і один градус орієнтовно. Ну і ось все. Сьогодні зранку було двадцять, двадцять два градуси. Вчора, вчора було сорок два градуси.
У будинку, біля якого розташована криниця, наразі ніхто не проживає. Тож до сільради звернулася жителька, яка доглядає за будинком. На цій вулиці тепла вода в колодязі з'явилася вперше, каже голова Розвадівської громади Роман Сидор.
Дійсно, в, в криниці нагріта вода до сорока одного градусу, тому що ми міряли температуру. В сусідніх колодязях вода холодна залишалась така, як є. Тобто зразу видно, що якась аномалія. Ми викликали ем ен ес, наші ем че есники приїхали, подивилися, викликали газову також, поміряли загазованість, загазованості не було. Єдине, що там є, був кинутий мотор, насос електричний, і є підозра те, що він не замикав і від того нагрівалася вода.
Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році у Розвадові стався витік природного газу. Через це тоді у селі утворилися своєрідні гейзери, які били з-під землі. Та поки що ознак нової небезпеки через підвищення температури води в криниці немає, пояснює доцент кафедри екологічної та інженерної геології університету Франка Василь Дяків.
За таким феноменом треба вести моніторинг, тобто дивитися, як змінюється температура, чи не підвищується, чи не підвищується рівень, як змінюється хімічний склад. Поки що ознак того, що є якась небезпека, немає. Е, якщо був такий випадок з грязевим вулканізмом, то не можна виключати повторення такого, е, так мовити, феномену. Але поки що, повторюю, таких, таких небезпек не спостерігається. Зараз, зараз лише зафіксовано, так, є підвищена температура. Повторюю, треба виключити, так мовити, фактор техногенного впливу, пов'язаний, скажімо так, з неполадкою з електрообладнанням, з помпою, яка там була.
Саме така вода, що виявили в криниці, вона нічим не загрожує, органолептичні її властивості такі самі, як, ну, як просто підігріта тепла вода. По деяким даним, село Розвадів знаходиться якраз на місці розлому земної кори, і такі явища там можливі.
Якщо подібні випадки повторяться, Олег Хомич радить звертатися до управління Де Ес Ен Ес. Наразі воду з криниці відправили в лабораторію на аналіз. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.